Друзі, вітання всім глядачам нашого YouTube-каналу. Ви на Фабриці новин. Мене звати Катерина Федотенко і мій гість сьогодні Дмитро Антонов, командир екіпажу АН-225 «Мрія», найбільшого за розміром та вантажністю українського літака у світі, який знищили окупанти. Про це так само поговоримо. Пане Дмитре, вітаю вас, рада бачити у нас.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів. Слава Україні!
Героям слава! Пане Дмитре, давайте розпочнемо з того, що сьогодні роковини жорстокого повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і прийнято, і так от вже відбувається сьогодні, що ми підбиваємо підсумки року, що пройшов, і пригадуємо, яким був цей рік і фактично 24 лютого, цей день для вас. Пам'ятаєте, як для вас почалася велика війна?
Так. Це я гадаю, я можу забути той день, коли я перший раз полетів на літаку чи Руслані Ан-124, чи на «Мрії», але цей день я ніколи не забуду. По-перше, я знаходився в лікарні. Ні по своїй волі. 22 лютого швидка допомога мене забрала, і я там в лікарні був 2 тижні. Але я був на зв'язку і тому був всі події були рядом зі мною. Тому я зранку вже о 6:30 підключився до роботи, яка кипіла у Гостомелі.
Яким цей був день в аеропорту Гостомель? Що відбувалося від самого ранку і упродовж дня?
Спочатку, то, що касається нашої льотної служби, ми організували вихід всіх пілотів і всіх екіпажів, які могли керувати літаками Ан-26, Ан-74 і «Мрія», тому що було питання, як тільки зараз виникло, як евакуювати ці літаки. Ми прийшли, приїхали вони, ці екіпажі приїхали до Гостомелю і зібрались у директора авіакомпанії Харченка, щоб вирішити, що робити. Але на цей момент вже повітря було закрите і здійснення яких-небудь польотів було небезпечно. Але ми продовжили вирішувати, що можна зробити, що ще можна зробити. Ми спілкувалися, заходили до керівника ще декілька разів. Об 11 ранку ми зайшли втретє і Сказали, що треба приймати рішення. Харченко зателефонував до генерального директора і спитав, що робити. Відповідь була однозначна: не панікувати, працювати, все йде добре. Все.
Які сценарії, які варіанти розвитку подій розглядалися в той момент, обговорювалися в тому кабінеті? Чи були варіанти того, аби врятувати літаки і врятувати мрію?
Варіанти були, але це от в той час вже ну, практично було неможливе. Чому? Тому що ми часу не було вже на прийняття таких рішень. Це треба було робити чи напередодні ввечері, коли о 22-й годині, наприклад, мрія вже була готова повністю. Чи раніше це теж можна було прийняти. І ми просто сиділи, щось вирішували, але останнє слово за головним керівником. І головний керівник остаточно сказав: не панікувати, все. Це означало, що ніхто нікуди не летить.
Ви кажете, що о 22-й годині, виходить 23 лютого, мрія була готова вилітати. Її готували до чогось? Була якась інформація з приводу того, що почнеться повномасштабна війна, або вона кудись мала летіти за якимось вантажем, або ж куди вона була готова, або ж ви просто знали, що і чули дані розвідки, що почнеться війна.
Просто,
І
ну, то, що почнеться війна, я, наприклад, не знав, тому що там в мене в Гостомелі залишилось все моє життя. А це таке. Мрія, просто була задача ще за тиждень до цього, щоб мрія була готова, її готували, але дуже повільно, але приготували. 23 лютого, от о 23-й повністю готова. І могла летіти куди-небудь. Планів на комерційне використання на даний час не було. Плани на комерційне використання було на наш літак «Руслан», який вилетів опівночі за 4 години до початку війни. Тому аеродром працював, всі служби були готові, і це можна було зробити. Та мрія, зрозуміло, це наша боль, це наша сама велика втрата. Але ще два маленьких літаки Ан-26, Ан-74, вони завжди були готові, але теж стояли і залишились в аеропорту.
Хочу, щоб ви або підтвердили, або розвінчали ту інформацію, яку я чула особисто на самому початку ще повномасштабної війни, коли тільки з'явилася інформація про те, що «Мрія» була знищена. Говорили про те, що за кілька днів або тижнів до того, як почалась повномасштабна війна, це кілька днів, екіпаж «Мрії», люди, які обслуговують «Мрію», так, технічно забезпечують роботу цього літака, були відправлені у відпустку. Це правда чи ні?
Я про таке не знаю, тому що я один з тих, хто літає на цьому літаку, і в нас ще є декілька екіпажей. Всі були на роботі, всі були готові летіти. Тому у відпустку <laughs> ніхто нікого не відправляв. І літак знаходився просто на стоянці, і в нього була одна лише проблема. Це з нього зняли двигун для забезпечення польотів Руслана. Таке буває, це нормальна ситуація. Все інше було готове на 100%. І технічний состав теж готовий був до любого використання цього літака. І ось уже 23 числа, 22 годині за київським часом літак повністю був готов. І якщо би було прийнято рішення щось зробити з літаком, це може і якщо б була комерційна робота на цей літак, то значно було б краще. Літак би десь би літав по світу і все було добре. Але на цей час, на жаль, комерційної роботи не було. Але і тої волі для виконання, для рішення того, що робити з цим літаком на лоні того, що може початися якесь вторгнення, ну, люди відповідальні за це рішення не прийняли. На жаль, за цілий рік і не зроблено, ніяких висновків нема. А хто ж не прийняв це рішення остаточно? А чому не прийняв рішення? Ось, хто ми так знаємо, там це рішення за генеральним директором і за директором авіакомпанії. Вони тільки можуть це прийняти.
А ви з ними спілкувалися упродовж цього року?
Ні, не спілкувався, тому що я після того, як висловив цю думку ще 18 березня минулого року, був іми звільнений, я більше з ними не спілкувався. Потім нове керівництво мене на роботі відновило, я почав працювати знову вже через декілька тижнів після цього. І я з того часу з ними ні з ким не спілкуюся.
А чи відомо вам про те, яким чином зараз і на якому етапі зараз розслідування, чи допитували вас, і чи маєте доступ до того, що зараз фактично залишилось від літака?
На жаль, все, що торкається слідства, я не можу нічого розповідати. Слідство ще продовжується. Слідство ведеться декількома органами, але воно ведеться і йде. Все, що я можу сказати.
І скільки ще тривати буде, незрозуміло, не можете теж говорити.
Я не прокурор, я не слідчий, я не інші органи, які займаються цим. Я можу розповісти, як керувати літаком.
Це точно важлива інформація, особливо зараз в часи, коли ми чекаємо на поставки F-16, зокрема винищувачів. Я думаю, про це ми теж поговоримо, але ще повертаючись до мрії, не можу вас не запитати, тому що в мене мурахи шкірою були і тоді, коли щойно стало відомо про те, що знищили літак найбільший вантажний «Мрію». І от сьогодні, готуючись до нашого з вами інтерв'ю, я переглядала, звісно, що ці фотографії, і мурахи шкірою біжать аж до цієї секунди. Жахливі кадри насправді облетіли весь світ і чіпляють за живе будь-яку людину, навіть не дотичну до цього літака. Як ви дізналися про знищення мрії? Хто вам сказав? І що ви відчули в цей момент і в момент, коли ви її побачили?
Про те, що з мрією щось трапилось, я почав чути вже наприкінці лютого і весь березень. Я бачив деякі фото, але я персонально не хотів вірити в це. Я сам собі сказав, я не повірю в це, поки не побачу літак. І така нагода в мене вийшла 1 квітня. Я <clears throat> на другий день, на наступний день після звільнення Гостомелю, я попав на летовище і тоді побачив літак і вже зрозумів. Таке сумна думка, мрію дійсно знищена. Цієї мрії в нас вже нема. Все, треба думати про майбутнє і думати, що можна зробити, щоб відродити мрію тільки з тією думкою, що ми маємо дуже гарну основу для побудови другої мрії.
Давайте тоді поговоримо ще й про другу мрію, тому що в листопаді місяці керівництво ДП «Антонов» заявили про те, що значить, друга мрія вже будується на секретному об'єкті та вже готова на третину. Чи ознайомлені ви з проектом і чи маєте до місця будівництва?
Це така інформація, там керівник висловився, там його не дуже зрозуміли коректно, але мрія друга існує. Вона існує з тих часів, і що з кінця, початку 90-х вона існує.
Угу.
Існує фюзеляж, існує крило. Це основні частини, з яких складається літак. Якщо би їх не було, думки про відновлення літака такого класу, це майже неможливо. Але якщо ми маємо оці деталі, і це по всім істочникам, це 70% готовності літака. Нам потрібно ще 30%, які складаються з обладнання літака.
Угу.
Це навігаційне обладнання, система керування, гідравлічна система і все, що знаходиться в літаку для того, щоб він був спроможний літати. <clears throat> Для цього, от коли я буду знати, що вже почалась робота по відпрацюванню ескіза чи проекта по відродженню нової мрії, я гадаю, що я буду знати, тому що ця робота буде виконуватися всім авіаційним світом. Ця робота неможливо цю роботу зробити окремим одним авіаційним підприємством. Це треба залучати Boeing, Airbus, Bombardier, всі, і треба працювати з цими компаніями вже зараз. Війна,
А вони йдуть на контакт?
так.
Ці компанії йдуть на контакт? Можливо, є якісь попередні домовленості?
Треба спочатку, щоб ми самі почали спробувати сконтактувати з ними. Для цього треба підняти слухавку, написати листа і поспілкуватися з людьми.
Ну, може, ви знаєте, можливо, ми пробуємо.
Це не війна не завадить цьому, це можна зараз зробити. Люди комунікувати можуть в будь-яких обставинах. І тому це треба, і це обов'язок наших конструкторів це робити. І якщо це буде зроблено, і якийсь проєкт нарешті буде вже на руках, і на ньому буде написано, на цей проєкт потрібно от ті там 500 мільйонів, 800 мільйонів доларів. З цим проєктом можна вже йти потенційному інвестору, і коли закінчиться війна, почати будувати. А зараз, ну, зробити цей проєкт, повністю зробити кошторис цього проєкту, це треба. І на це війна не заважає цьому. Але ми Я гадаю, тому що ми державне підприємство. Державне підприємство повинно чекати, коли цей проект, але і там хтось зверху скаже: так, вам потрібно робити це і це. Може так, я не знаю. Далі.
Тобто перемовин зараз поки, на жаль, не ведеться. Як ви думаєте, за вашими, можливо, підрахунками, я впевнена, що ви, ну, можливо, уявляєте той день, коли ви зможете знову сісти за штурвал мрії і, можливо, думаєте, коли нова українська мрія може побачити світ? Скільки часу має пройти?
Я гадаю, якщо буде вся підготовча робота зроблена, робота з потенційними з виробниками, потім з потенційними інвесторами, збір коштів. Кошти навіщо потрібно? Тому що це не потрібно робити цей літак за кошти держави. Це повинні бути кошти, зібрані от тими ентузіастами, благодійниками, інвесторами, хто любить авіацію. Якщо це буде зроблено, тоді є надія на відбудову. Це все потрібно зробити до закінчення війни. Наприклад, робиться, війна закінчується, ми остаточно там відпрацьовуємо всі контакти, і де, що буде це небезпечно, почати роботу по реальному будівництву другого літака. На будівництво, якщо все буде готове до цього, ну, я гадаю, що буде потрібно, ну, 2, ну, може, максимум 3 роки нашого життя без війни.
Якою має бути нова мрія? Як вдосконалити попередню? Що обов'язково має бути в ній? І чи має бути вона таких же об'ємів, масштабів, як попередня, чи, можливо, навіть більша?
Ми вже говорили, що є другий фюзеляж, друге крило, тому ззовні мрія і буде, і повинна бути точно такою ж. Це збереже гроші для випробування. Це дуже важлива частина. І не потрібно робити її якось іншою. Це буде інший тоді літак. Це буде ззовні точно така ж машина. Все обладнання, яке буде встановлено в літак, буде найновітнішим, такий, як використовується, наприклад, на Boeing там Dreamliner 787 чи на Airbus 350. І от коли ми все це інсталюємо, це буде новітніший літак, маючи зовнішній вид нашої мрії.
Якби "Мрія" була вчасно вивезена, як ви оцінюєте ту користь, яку б вона принесла нашому суспільству, Україні під час війни?
Так, минулі роки всі говорили, та "Мрія" це не ви, це затратна ідея, вона мало літає. Дуже багато таких було висловів. Але я одне можу сказати, що напередодні війни за 6 місяців, вона виконала стільки ж польотів, як і наші Руслани. Тобто вона була дуже потрібна світовим вантажним перевезенням. І я гадаю, зараз також вона би була дуже-дуже дуже добре використовувалась би і приносила би багато пользи.
Не можу також не зачепити тему того, що Україна в очікуванні винищувачів F-16 і, можливо, ще якихось, які нам, можливо, надасть Захід. Принаймні про це зараз активно говорять і рішення ухвалюються. Ви як досвідчений пілот, розкажіть, наскільки важко навчитися керувати винищувачем, перевчитися з керування, наприклад, транспортним літаком на те, щоб людина могла сісти за штурвал винищувача, наприклад?
Ну, для того, щоб керувати винищувачем, ну, потрібно, якщо ти ні разу на винищувачі не виконував польоти, мабуть, треба бути за віком десь 30, тобі повинно бути 25, 30, 35 років, тоді ти ще має час перевчитися. Якщо ти мав досвід польотів на винищувачах, то потрібно там десь півроку, не більше, для того, щоб пілота перевчити для виконування майже всіх завдань. Але це не головне в цьому питанні, тому що навчити наших пілотів, які мають великий опит для виконання польотів на F-16 чи на інших винищувачах, це не головне завдання. Всі забувають таку важну деталь, як технічне обслуговування літаків. Це дуже важливо. Якщо нам передають, ми повинні будемо самі їх обслуговувати. Для того, щоб обслуговувати, повинні бути підготовлений технічний состав і мати дуже такий значний рівень знань.
А це значно важче зробити, ніж навчити пілотів. Це реально. Потім треба підготувати технічні бази по обслуговуванню цих літаків, щоб, а якщо хтось думає, що ці літаки будуть базуватися у Польщі і виконувати польоти з Польщі до нас. Я не гадаю, я не думаю, що таке даже і хтось роздивляється такі варіанти. А якщо це базування хоч там на дуже безпечних містах, які можна знайти зараз по Україні, для цього матеріальне технічне забезпечення, я вважаю, значно пріоритетніше питання для передачі нам літаків.
А як ви думаєте, ну насправді дійсно українських пілотів, які там зараз навчаються, і українських солдатів, які навчаються керувати тими ж леопардами, західними танками, дуже сильно хвалять і кажуть, що ми дуже швидко навчаємося. Як ви собі пояснюєте це? В чому феномен українського солдата?
Це мотивованість, по-перше, це розуміння того, що ми реально захищаємо батьківщину, що ми реально стали одним 40-мільйонним народом. І я ще там на початку війни відповідав тим рашистам, говорив, да, ми говорю, і бандерівці всі, але нас тут немало, ми маємо 40 мільйонів бандерівців, і ми всі разом. От ця мотивованість, що ми виконуємо одну мету, ми хочемо зберегти нашу батьківщину, ми хочемо визволити всі території від загарбників, і це, я гадаю, надає сил нашим і пілотам, і солдатам, і тим, хто перевчається на танки, от ту силу, от ті мотивації для знань, впитування тих знань, які їм даються там за кордоном.
Я наостанок хочу запитати про те, як, на вашу думку, чи вдасться швидко зараз перелаштуватися і підготувати ті ж приміщення для прийому роботи, значить, тих самих винищувачів, яких можуть передати, те, про що ви говорили, що в цьому так само складність, технічне забезпечення. Як швидко можна підлаштуватися під це до кінця року, наприклад, впораємося?
Я навіть не маю уявлення, тому що, наприклад, весь рік ми постійно чули, а пілотів перевчимо і все буде добре, пілоти перевчимо і все буде добре. А я звернув на іншу сторону цього питання, а про нього ніхто нічого не говорив. Ну, я не бачив інформації ніде, що щось робиться у цьому контексті. Тому я не знаю, я не фахівець в цьому питанні, такому, що як швидко можна зробити такі бази обслуговування, як швидко можна перевчити. Без війни це таке питання, я знаю, то наші техніки, які перевчалися на обслуговування наших літаків транспортних, це таке не дуже легко. Там потрібно мати по кожному виду обслуговування літака спеціальну кваліфікацію. Не просто ти вмієш держати в руках інструмент і відкручувати чи закручувати. Там треба нести відповідальність і знати технологію роботи, і, як я сказав, відповідальність, і відповідати у майбутньому за цей процес.
Пане Дмитре, я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що пояснили, поділилися своїми спогадами, своїми думками з приводу всього, що відбувалося упродовж року з нашою ж мрією. Я впевнена, що нашу українську мрію жодним чином знищити ворог не зможе. І вона відродиться, повстане з пеплу, але і буде ще більш нищівною для ворога. Дякую вам ще раз.
Так, я теж так гадаю, що відбудуємо і побудуємо нову, дуже красиву Україну, в якій ми будемо жити щасливо і довго.
Абсолютно з вами погоджуюся і підтримую. І ще додатково до цього всього бажаю вам якнайшвидше сісти за штурвал нової мрії.
Дякую, дякую.
Друзі, це був Дмитро Антонов, командир екіпажу АН-225 «Мрія». На цьому я дякую вам. Не забувайте про вподобайки, не забувайте про коментарі, ми на них дуже чекаємо. І, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо, що ви з нами.